У двадцять році Україна не скорочує гарантований пакет медичних послуг, які українці можуть отримувати безоплатно, навпаки, навіть розширюючи його. Насамперед, тут варто говорити про те, що держава забезпечує як первинну екстрену медичну, тобто, і коли до вас приходить швидка, за це заплатила держава, і ми гарантуємо приїзд. Сюди відноситься також спеціалізована медична допомога, до прикладу. Хірургія, стаціонар, пологи. Коли народилася дитинка, неонатальна допомога їй, якщо вона потрібна, сюди відносяться послуги інсульт, інфаркт лікування. Сюди відноситься лікування онкозахворювань, що важливо, тому що люди зазвичай не знають і платять з карману відповідно ті чи інші за ті чи інші лікарські засоби чи за лікування. Сюди відноситься до прикладу діагностика, яка включає КТ, обстеження рентген, обстеження УЗД, Стеження, якщо це необхідно, радіологічні послуги, радіологія, а, також відповідно, ми оплачуємо для українців гарантовану реабілітацію. Це в як в гострому періоді в пакетах, так і після гострому, коли людина після інсульту вона має направлення на реабілітацію. Це те, що держава, і вона є безоплатною. А у 2024 році є ряд нових послуг, які ми будемо гарантувати: Це послуги з трансплантації, як органної, тобто органів, так і стовбурових клітин, а також послуги штучного заплітнення. Це, як знову ж таки, наша реакція на той виклик, що демографічна ситуація ускладнюється в державі. Попередні програми, які діяли державі, вони були не надто ефективними і не надто прозорими. Тому Національна служба здоров'я України забирає в адміністрування, і наразі проводиться контрактування. і Ми незабаром можемо сказати так само українцям, де можна отримати навіть такий вид послуг.